Що таке Божі чесноти та в чому їхня цінність? В Ісусі Христі Бог відновлює втрачену внаслідок первородного гріха єдність між людиною і Богом. Однак людина, втративши первісну благодать, стала схильною до гріха. Знаючи про трудність духовної боротьби з гріхом, Господь не залишає людину наодинці з проблемами, а обдаровує її своєю благодаттю та чеснотами, щоб, перебуваючи в єдності з Богом, людина могла осягнути правдиве щастя. Приймаючи від Бога благодать і чесноти, людина співдіє з ними та зростає в них. Чеснота – це якість, яка спрямовує нас до Бога, єднає нас з Богом і змінює нас, розвивається та вдосконалюється вона в співдії з Божою благодаттю. Божі чесноти – це віра, надія і любов. Бог у своїй безмежній любові дарує їх нам. Через віру, надію і любов входимо у взаємини з Господом Богом, стаємо здатними жити і діяти у Христі, уподібнюватися до Бога, досягати обожествлення. І перша чеснота – віра. Що означає вірити в Бога? Віра – основа християнського життя. Вірити в Бога – це мати щире і тверде переконання, що Бог є, Бог присутній між нами, Бог діє в світі і в церкві. Віра є основою духовного життя. Віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих, Євреїв 11.1. Віримо в Бога, у те, що Він об'явив і що церква подає нам для вірування. У вірі людина відкривається на дію Святого Духа та єднається з Воскреслим Христом. Віра є основою християнської моралі, праведності та святости. Праведник з віри буде жити.
Римлян 1:17. Вірити означає відкритися на Бога та на Його дію. Завдяки вірі Господь входить у глибини людської особи, оновлює її та вкладає у неї своє вічне життя. Віра веде людину через святе таїнство хрещення до нового народження у Христі. Учень Христа покликаний не лише вірити, але і жити та діяти згідно з вірою, визнавати свою віру та поширювати її. Через чесноту віри людина стає спроможною виконувати три перші заповіді Божі, які стосуються Бога. Віра відкриває людину на Бога та внутрішньо єднає її з Творцем і Спасителем. Саме у вірі людина стає здатною поклонятися єдиному Богу в дусі та істини. Так каже Катехизм Греко-католицької церкви, канон 837. Прикладу. Одного «Куди прямуєш?» – запитав один паломник, зустрівшись з чумою. Я йду в Багдад. Мені треба уморити 5000 людей. Через декілька днів той же паломник знову зустрів чуму. Ти сказала, що йдеш в Багдад, щоб уморити 5000 людей, а замість того ти вбила 50 тисяч, докорив він чумі. Ні, заперечила чума, я погубила тільки 5000. Інші померли від страху. Страх є віра у тріумф зла. У любові немає страху, але довершена любов проганяє страх.
Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі і не мають денного прожитку, а хто-небудь з вас скаже їм: ідіть з миром, грійтесь і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само і віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Якова 2, 14, 17. Один побожний чоловік мав такий сон. Йому наснилося, що він прийшов перед небесні ворота. Прийшов по нагороду, бо довго боровся в своєму житті, але поборов Всі злі схильності, сміливо ставав в обороні Христової віри і гріха боявся, як найбільшого нещастя, тому був переконаний, що увійде до Божого Царства. Але дивиться він, що кожному з тих, хто перед ним прийшли, ангел відкриває якусь книжку і з неї щось вичитує, а відтак одних впускає до неба, а інших завертає на землю. Не знав він, що це таке, але приходить черга на нього. Ось перед ним відкриває ангел книжку і хоче читати, але листає один листок, другий, і вони не списані. Дивуючись, що його книзі нічого не записано, запитує він ангела, в чому причина. Ангел відповів йому: «Бачиш, брате, це добре, що ти боровся зі злом, тому у твоїй книзі немає записаного жодного гріха, але немає також жодного доброго вчинку, тому твоя книга не заповнена. А хіба ти не знав, що немає користі з такої землі, яку не обробиш від бур'яну, але і потім не засієш її добрим зерном? А хіба ти забув, що святий апостол Яків сказав, що віра без діл мертва? Віра – це не лише те, що носимо в серці, це і те, що визначає наші думки і вчинки. Якщо ми вважаємо себе християнами, але виходячи з дому, ні за які гроші не вернемось, бо це погана прикмета, обійдемо всіх чорних котів по вулиці, подумки осудимо п'яного чи сусіда і з люттю накинемось на когось у громадському транспорті, то будьмо щирі, з нашою вірою щось не так. Коли у нас з'являється віра, Бог це бачить відразу, а от люди не бачать. І тільки вчинками можемо показати, у що ми віримо. Тому Біблія не раз приділяє увагу тому, як має змінитися поведінка віруючого. Справжнє добре життя може бути тільки у того, хто має в собі віру Христову. Кажуть, що кожна душа за своєю природою християнка, тобто здатна на добро. Добрі діла – це вияв нашої любові, яка є основою всього християнського життя. Добротворення за нашого боку має бути безкорисним, безкінечним і неперебірливим. Так, щоб підсумком нашого життя були слова з послання апостола Павла до Тимофія: Подвигом добрим трудився я, шлях подолав, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінець праведності, якого мені дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто пришестя Його полюбив. Знову у мене проблеми. Коли, Господи, Ти від них врятуєш мене? І я ні від кого не залежатиму, не створюватиму собі кумирів, бо моя мета не ідолам поклонятися, а набути Бога, який над усіма ідолами. І якщо на шляху до Бога я поклонятимуся людям як ідолам і обожнюватиму їх, чекаючи того, чого вони мені дати не можуть, мене чекає провал. Жінка взяла у Христа те, чого інші не взяли. Підійду до нього сама. Ця кровоточива жінка, мабуть, мала великий спокій. У неї була дуже спокійна душа. Так, фізично вона страждала багато років, витративши на лікарів всі свої кошти. Але, думаю, була душа її абсолютно здоровою. Мені так здається. Ця жінка була прекрасна, вона мала безсмертну душу. І підійшовши до Господа, вона торкнулася до нього, доторкнулася навіть не до його пречистого тіла, не до його ніг, а до одягу, і відчула, як з нього вийшла сила, після чого зцілилася. Кровотеча її зупинилася. А Христос, відчувши, що з нього вийшла сила, звертається до людей навколо, запитуючи, хто доторкнувся до нього. Учні дивуються, що тут такого, навколо стільки народу, тебе тіснять з усіх боків, що ти тут міг відчути? А Господь відповідає, так, мене тиснуть з усіх боків, але хтось узяв від мене те, чого ви все не берете. Ви поруч, але не забираєте собі те, що я можу вам дати. Я з вами, але ви не берете у мене те, що я маю.
Ця жінка взяла у Христа те, чого інші не взяли. Чому ж вона змогла це зробити? Думаю, тому що мала сміливість, мала прекрасну душу, якій багато що було під силу. Тоді, як тілом вона схилялася до ніг Христових, торкаючись до його одягу, душею вона прямувала ввись і бачила своє зцілення ще до того, як воно сталося. Ми з захватом слухаємо слова про Бога, але наша мета – йти до Нього. Ми часто просимо, щоб за нас попросили, поклопотали. Нам потрібні якісь додаткові способи, посередництво. Ми завжди залежимо від того, що про нас скажуть інші. Можливо, ви і не часто так робите стосовно людей. Але навіть якщо починаєш просити якогось святого, щоб він поклопотався за тебе перед Богом, стеж, як би не почати цього святого обожнювати. Пам'ятай, що він саме посередник, і ти просиш його привести тебе до Христа, щоб душа зміцніла і більше ні від кого не залежала. Навіть просто захоплюючись кимсь, стеж, щоб захоплення не переросло в ідолопоклонство, інакше на тебе чекають розчарування, страждання і біль. Тому що буває, люди спричиняють біль один одному. Яка прекрасна людина, який священник, які в нього проповіді, місіонер. Можна почути від деяких людей. Ну і що, хіба захоплювати кимсь погано, запитаєте ви? Ні, це не погано, коли тебе хтось захоплює, і в цьому ти черпаєш сили, натхнення і сміливість. Питання в тому, до якої міри захоплюватися, як далеко заходить твій захват. Це все одно начебто я показував тобі райські кущі і Бога, а ти в захопленні дивився б не на них, а на мою руку. Ми з таким захватом слухаємо слова про Бога, але наша мета – йти до Нього, бо будь-які вуста – це прах, земля. Так і земля може свідчити про Бога. Але якщо ми не підемо до Нього, а залишимося в землі, то кінець кінцем і самі перетворимося на землю. На нас чекає розчарування, а не духовне зростання.
Справжня допомога не від людей, і спасіння не від людей. Тому прийми рішення і не розраховуй на них, зміцни свою душу, встанови особисті стосунки з Господом. Нехай люди дають тобі те, що можуть дати, але не вимагай від них більшого. Люби усіх, але правильно, співчувай, співпереживай, співчувай, будь разом з усіма, не віддаляйся, але пам'ятай, не слід чекати від людей занадто багато чого. У мене є Бог, Його я шукаю. І в той же час, коли Христос здійснює диво з цією жінкою, яка, як каже Євангеліє, з трепетом підходить і зізнається, що це вона доторкнулася до його одягу, у той же час всі навколо приголомшені дивом, що сталося. Відбуваються події, які знову ставлять під сумнів довіру людини до Бога. Не слухай, що кажуть інші. Думаю, що і в моєму, і в твоєму житті така нестабільність є присутньою постійно. У нас є віра, яка може дати нам духовну повноту, ріст, відчуття внутрішньої самодостатності, упокореної, божественної самодостатності. Але щось трапляється, і ми знову починаємо сумніватися. От, наприклад, сьогоднішній час цієї епідемії. Ми всі в такий страх впали, що забули про Бога. Адже Його слова: без волі Божої вам і волосок з голови не впаде. Померти ми не можемо самі. Щодо нашої смерті, воля Божа. Тільки коли ми можемо перекреслити волю Божу, коли вчинимо самогубство. А по-іншому не біймося, не біймося, довірмося Богові. Як і папа недавно сказав, пояснюючи Євангеліє, де учні плили з Ісусом в кораблі, і почалася буря, вони почали топитися, а Ісус спить. І вони почали його будити. Господи, чи тобі байдуже, ми ж гинемо. А він їх заспокоїв і сказав, чого засумнівалися маловіри? Не біймося.
Ну от знову, і знову в мене проблеми. Як же так? Коли ж нарешті, Господи, ти мене урятуєш? Ти взагалі існуєш чи ні? Любиш мене чи ні? Бажаєш мені добра чи хочеш, щоб я страждав? У той час, коли Господь здійснює диво над кровотечивою, Яїру кажуть: твоя дочка вмерла, не турбуй вчителя. І в ту мить Ісус звертається до нього словами: не бійся, тільки віруй. Не бійся. Ще раз повторюю, не бійся, не слухай, що кажуть інші. А йому ж кажуть, що померла. Бачите, знову інші, тому і кажу, не чекайте допомоги від людей. Люди, які щойно бачили диво, і тепер, здавалося б, самі повинні приводити всіх до Христа, розповідаючи, який Він незвичайний, миттєво розчаровуються і починають сумніватися. Можна спиратися на людей, покладатися на них, але не треба за них чіплятися, як за останню надію, не треба прикріплюватися серцем, бо якщо вони впадуть, впадеш і ти. Не бійся, тільки віруй. Але немає ніяких але. На мене дивися, на мене сподівайся. Яїре, дивися на мене. Хіба ти не хочеш, щоб я зцілив твою дитину? Чи мені ти не довіряєш? Чи мене не звеш? Чи ви мені не вірите, що я можу вас захистити від цієї пандемії коронавірусу? Так, але навколо стільки хворих людей. Живи, не озираючись на людей, живи серед них, але дивися на мене. І Господь зараз з Яїром прямує до його дому, а потім відбувається те, що ви знаєте з Євангелія. Дивовижне воскресіння його дочки, перемога над безвихіддю і відчаєм, бо ці почуття Яїр, звичайно, відчував повною мірою, що абсолютно природньо. Через удари долі душа зростає. Це зараз ми спокійно говоримо про такі речі, пояснюємо, розтлумачуємо. Але якщо раптом з нами таке станеться, ми почуємо слова «Твоя дитина померла». Нам буде дуже важко сказати у відповідь «Нічого страшного, що вона померла, якщо Бог зі мною, все може змінитися».
Легко міркувати в теорії, але на практиці нашій душі дуже важко витримати навіть декілька годин спокуси. У ці години наша віра проходить крізь страшне полум'я розжареної печі. У ці години перевіряється наша любов до Бога, особливо теж в сьогоднішній ситуації. Перевіряється з великим випробуванням і труднощами. Хочу, щоб це сталося зі мною. Хочу. Так, зараз тобі здається, що ти готовий прийняти навіть мученицьку смерть. Почувши щось, думаєш, я людина, сильна духом. Але зараз у тебе немає проблем. А бачимо, всі ми були такі впевнені, ми готові були хоч померти разом з Христом. А якийсь вірус настрашив нас. Ми боїмося. А от коли прийдуть справжні випробування, душа почне сумніватися, коліна тремтіти, і ти будеш як пташка в мороз, яка тремтить, настовбурчившись, не знаючи, де сховатися від холоду. У ці хвилини нас охоплює така паніка, така невпевненість, що ми втрачаємо ґрунт під ногами, не знаючи, до кого звернутися, кого покликати на допомогу. Бога? Та якого там Бога, кажемо ми, раз він так зі мною поступає, я в нього розчарувався ще зовсім недавно, він був моєю надією, опорою, а тепер знову засмучуєш, мучиш мене. І я знову не розумію, чого він хоче, спасти мене чи мучити. І так через удари долі, через випробування душа зростає, дозріває, зміцнюється, удосконалюється, стає багатшою і благороднішою. І проходить все те, про що говорить в Священному Писанні. Усе, що буває, коли людина погоджується з Богом і починає повністю довіряти тому, хто хоче зробити тебе сильнішим.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!